Органайзер для інструменту своїми руками. Звучить смішно, а виглядає ще смішніше. Ви тільки подивіться на цю бездоганну красу. Без смаку, без надійності, без грошей. Я оце тільки не знаю, як той талант монетизувати. Фух. Так, Настя, спокійно. Сучасна психологія вчить, що увагу потрібно акцентувати на плюсах. Тож, погнали. Перше. Колір – бомба. Тільки не пофарбований, Настя, будь ласка, ми тут реально не вивеземо. Голубенький, давай краще його залишимо. Так, а про що ми? А, про плюси. Друге – місткість на висоті. Рукою виймати дуже зручно, вмістити можна все. Якщо коробочка завелика, то в неї можна вставити розділювач. Третє. Всі контейнери виконані на індивідуальне замовлення і повністю відповідають параметрам стелажа. Ну і четверте – це бюджетність, бо всі коробочки створені з підручних матеріалів. Ну, а якщо реально, без жартів, то я задоволена. Те, що вийде негарно, і так було зрозуміло. Єдине питання, яке мене турбує, це організація простору. І тут коробочки виконали свою функцію на всі 100%. Одненький мінус – це те, що їх дуже довго робити. Але чого-чого, а у часу у мене достатньо. Тож я продовжую працювати. Бажаю вам гарного дня. До завтра!
Тільки спробуй на мене пригнуть.